Привіт! Сьогоднішнє відео я вже записую з нашого континенту. Як мені там казали, вали з Америки, тепер будуть казати, вали з Європи. Навіть хтось сказав не приїжджати в Україну лікуватись за їхні податки. Весело бути блогером, правда? Отак створюю україномовний контент, і отак його підтримують. Тому я буду дуже рада і вдячна вашим підпискам, бо україномовного контенту має бути більше. Я зараз знаходжусь в готелі в певній країні в ЄС. Та, до речі, тут не було покривала. Мене це дуже бісить, але що є, то є, знімаю де можу. Я чекала, поки я стану краще себе почувати, але в мене такий жорсткий джетлаг. Такий жорсткий джетлаг і бошить, <laughs> що я вже така думаю, ладно, буду я говорити несвязно, ну і ладно. <laughs> Пора випускати наступне відео. І так, країна, в яку я прилетіла, це Німеччина. І я вже 5 днів знаходжусь тут, мені багато чого кинулось в очі після Америки, і мені є про що розповісти. Для початку, як я поїхала зі Штатів, я вже подала на грін-карту, я там жила 2,5 роки, і я подала на грін-карту і покинула. Про це є окреме відео, саме перше відео на каналі. Кому цікаво, можете подивитись. Так от, я подала на грін-карту, але я її не дочекалась, і я пересиділа гуманітарний пароль по U4U. І я трошки переживала, чи на кордоні не буде через те проблем, чи не будуть мене розпитувати, як я так покидаю, їду, чи не докопаються. Ну, я знаю, що це легально сидіти в США, якщо я подала на грінку, але думала, раптом можуть докопатися. Ні, нічого не було. Просто спокійно собі полетіла. Як би важко мені не було в США, насправді поїхати звідти морально було дуже важко і було дуже тривожно, і постійні ці думки, чи я не пошкодую, це все. Просто там, де ти знаходишся, це вже твоя зона безпеки. І твоя психіка звикає до всього того, що навколо. І я така розумію, що ось є будинок, ось є все те, в чому я вже розбираюсь, в чому я розуміюсь. І я це все маю покидати, все життя за 2,5 роки. І просто якось, ну реально важко було наважитись. Але я змогла. Я змогла наважитись і туди поїхати, і назад повернутися. І чесно, вгадайте, от коли я була щасливіша, коли я їхала в Америку, чи коли я поверталась? Насправді, щасливіший момент для мене повернутись, але більш захоплена я була, коли їхала, бо я не знала, скільки всього мене чекає. Я взагалі очікувала, що я буду дуже рада, дуже щаслива переїзду. Але саме через те, що це саме переїзд, мені було непросто. Тому що покидаєш одне життя, вирушаєш в інше, в невідоме. І це реально складно. І сам факт того, що це не просто поїздка, це поїздка з купою моїх речей за 2,5 роки, та ще й довелось там лишити. Отож, від переїзду я очікувала радість, дзен, спокій на душі. Що я отримала? Жорстка тривога і жорстка втома. <laughs> Чи як українською сказати? Сильна.
Перші думки, які в мене були одразу після того, як я вийшла з аеропорту, це: «Боже, нарешті, нарешті я відчую себе нормальною людиною». І це так цікаво було спостерігати, тому що я думала, що я буду просто рада, що я от ближче додому, а в мене просто так от стрільнуло, що нарешті я буду собою і це буде нормально. То що в Америці я себе відчувала дуже неприйнятою суспільством. І мені здається, я це навіть отак чітко в одному формулюванні і не розуміла раніше. Чому я себе не відчувала прийнятою? Ну, насправді це велика і обширна тема. Просто інший менталітет. Там зовсім інший менталітет. Я про це дуже хочу записати відео, але трохи пізніше. Якщо вибрати один якийсь факт, то я би сказала найбільше це через те, що просто такі, які ми є, ми не дуже вписуємось в американське суспільство, тому що там треба бути постійно на позитиві. Оце найбільший, мабуть, факт. Що американці, вони постійно про щось жартують, постійно сміються, постійно на якісь легкі теми говорять. А коли це щось, ну, як на мою думку, реально цікаве, то такі теми для розмови не дуже підтримували. Такі, які ми є, ми занадто серйозні для американців і взагалі занадто, занадто багато в чому. Ми просто інші, і в Америці треба ставати американцем, американкою, щоб вписатися. А мені їхній менталітет дечим подобається, але багато в чому він йде, як я казала своїм близьким, в розріз з моєю душею. От щодо позитиву, що треба бути постійно на позитиві. На роботі, коли я починала знайомитись з людьми, от як ми знайомимося, там розпитаємо, там давно працюєш тут, там, не знаю, де ти вчився, вчилась, тако кілька питань задати, щоб щось зрозуміти, як далі підтримувати розмову. Тут не так, тут small talk и, і треба в них розбиратися. І в мене з small talk ами була така проблема, що в мене, якщо починається вже talk, то в мене він не small. Тому що мені цікаві люди, мені цікаво з ними знайомитись, мені цікаво дізнаватись, яка людина є насправді. А тут все дуже поступово, ну, в Америці. Дуже поступово вони одне одного дізнаються. От що мене шокувало, що мене жодного разу не розпитували, а як там в Україні, а яка там ситуація, ну так, щоб багато питань зараз. Отож, про small talk и. Я думала до переїзду в Америку, що small talk и – це так, коли такий зручний момент, то можна перекинутись словом. Ні, вони так живуть просто, це їхній спосіб життя, <laughs> спосіб комунікації.
Вони дізнаються одне одного дуже поступово. Тобто такого не було, щоб мене розпитували, а як ти сюди приїхала, що тобі подобається, а як у вас там? Ні, це було так поступово. Привіт, як справи? Потім ще якесь питання чи на наступний раз, потім ніякого питання. І отак дуже поступово вони мене дізнавалися. Ну, це я про, скоріше всього, про співробітників, бо я так-то не знайомилась більше ніде. І я скажу так, що співробітники на останній моїй роботі, ну там був, як це називається, завод. На останній моїй роботі багато було працівників, і зі мною почали вітатись і щось мене питати аж через 2 тижні. Тобто 2 тижні я майже не розмовляла з тими людьми, які навколо мене, там просто вітались і how are you? Могли щось таке дуже легеньке сказати, типу, що гарні кросівки, і то. Компліментів так багато не робили, як я очікувала. Я стільки чула, що в Америці всі роблять одне одному компліменти. Я що помітила на роботах, що вони постійно з чогось ржуть. Всі до всіх підходять, всі з чогось ржуть. Ну, от така культура, такий менталітет. А я навіть не розумію, з чого вони ржуть. З часом я почала розуміти, вони просто ржуть. Нам їхній сміх може здаватись такий трошки не в тему, тому що він не через якусь причину. Люди просто підходять, там що-небудь скажуть і ржуть, що-небудь скажуть і ржуть. А для мене це дуже незвично. Ну, типу, я ржу, коли щось було смішно. Ржуть і без причини, але і з причиною теж. Вони дуже сильно підкалують одне одного. Ну, по крайній мірі, з того, що я бачила. <laughs> Як мені розказував чоловік, що там заходить хтось, заходить там customer до них в магазин, і вони просто можуть з порога казати, типу, "What's up, big dog? What's up, big nuts?" <laughs> І відповіді такі, типу, "How are you? Living the dream, brother." Ну, така культура. І, ну, це прикольно, але мені, щоб цьому навчитися, я не знаю. <laughs> Я не знаю, чи я би могла аж би стати такою. В мене своє бачення життя в легкості і на позитиві, і воно відрізняється від американського. Перше, я за щирість. Друге, я не люблю, коли воно, як в них, фейк, ну, тобто, що вони не показують справжні емоції, ну, це те саме, що й щирість, в принципі. Третє, я дуже не люблю toxic positivity. Я люблю, коли всі проблеми вирішуються якомога швидше, коли речі називають своїми іменами. І я дуже не люблю посмішки, і коли нічого не міняється. Це мене прям, прям бісить.
Тому мені от і не зайшла їхня культура. Не зайшла їхня культура, бо коли є якісь реально бісячі причини, вони як то роблять вид, що цього немає. А мені таке дуже не подобається. <laughs> Тому так, на мою думку, щоб жити класно в Америці, треба ставати американкою. Звісно, є люди, які тримаються там своїх общин, спілкуються лише з своїми людьми, але як тільки вони потрапляють в американське суспільство, ну їм буде некомфортно. Хіба якось адаптуються і перестануть звертати увагу. Ну, я не могла не бачити того, як люди на мене реагують. І справа то не лише в мені. Я бачила, як американці реагують на мене, на інших європейців, особливо на Eastern Europeans, особливо на нас, людей зі Східної Європи. Кажуть, американці дуже ввічливі, це країна емігрантів, ти там завжди свій. Блін, я цього точно не відчула, що ти там завжди свій. 100% в мене було не так. І я думаю, що наші люди, вони просто тупо не бачать, коли американці незадоволені. А я це бачу дуже чітко, тому що я, по-перше, чутлива людина, по-друге, в мене чоловік американець, і я це відчуваю, ну, відчула прям близько. <laughs> І з ним, і з іншими людьми. Американці не будуть грубими в нашому розумінні, але вони пасивно-агресивні. І я це відчувала. І по виразах обличчя це було дуже видно. Тому казати мені, що американці ввічливі і що там всі відчувають себе на своєму місці, ну, якщо в когось такий досвід, то добре, в мене був інший досвід. Тому так, різні менталітети, це для мене виявилось просто мега складно. І навіть коли я дуже старалась бути nice по-американськи, то що я знаю, що, ну, як то кажуть, чужий монастир своїми правилами не ходять. Я старалась зрозуміти, як вони взаємодіють, як вони спілкуються, теж так себе вести. І я все одно бачила оці неловкі вирази обличчя, оці якісь незадоволені вирази обличчя. І я така: <laughs> чому? Що я тобі зробила? Чого на мене така реакція? І от навіть те відео, що я недавно випустила, де я розказувала про сварку з лікарем, 2,5 роки я в США, я вже розумію, що так, дуже прямо, що так формулювати не можна, те сказати не можна. Ну, тобто я вже багато чого зрозуміла, я вже перефразувала свої повідомлення багато разів. І все одно воно занадто грубе. От просто такі, які ми є, ми занадто серйозні, занадто грубі, занадто багато питань задаємо. Це теж мене прямо дуже сильно напрягало в їхньому менталітеті, що їм не можна начебто <laughs> задати більше, ніж два питання.
Бо, знову ж таки, культура small talk ів – це просто стиль спілкування такий. І я якось питала американців, типу, а ви взагалі спілкуєтесь довше, ніж small talk и? І вони такі, ну да, якщо ми разом там йдемо на hiking, якщо ми разом сидимо біля bonfire. Тобто так, в повсякденному житті це small talk и. І навіть коли люди стоять цілу зміну поряд одне з одним, я працювала колись на заводі в Угорщині, і я працювала на заводі в Америці. Я скажу так, наші люди, ну там наші і угорці, вони говорять без зупину. Це просто якісь більш глибокі, більш цікаві розмови, більше про життя. А американці, вони такі говорили, типу, я там кудись там пішла, поїхала в класне місце, ось мій собака, де ти купив кросівки. І це все, це не відчувалося як одна велика, довга, цікава розмова. Це були такі small talk и під час цілої зміни. Трошки-трошки розмова, все, обірвалась, тиша. Трошки-трошки пару фраз, все, тиша. Хоча мені казали, що це, можливо, просто таке місце, тому що в інших місцях трошки більше люди спілкуються. Ну, може бути. Але що я хочу сказати, що оце, що мене занадто, що я занадто для цієї культури, що мене занадто багато, я занадто багато говорю, занадто багато задаю запитань. І просто місцевість ще й така була, глибинка Америки. Ну, мені не підійшло. Просто мені місцевість не підійшла, мені менталітет не підійшов, мені там все не підійшло. Теоретично я би могла жити в Нью-Йорку, тобто, чого я кажу про Нью-Йорк одразу, то що я їздила десь в 6 великих міст в Пенсильванії, в Нью-Джерсі, в Мериленді. Я була в великих містах, мені ніде не сподобалось. Мені сподобалось лише в Нью-Йорку, бо він єдиний живий. Але там дуже дорого. І я просто так довго обдумала і зрозуміла, що не моє. І в інших двох відео я про це трошки детальніше розказала, що мінуси країни мені переважили, що я не захотіла пробувати в іншому місці в Америці. Ну от як є. Я захотіла повернутися на наш континент, і, Боже, яка ж я рада, що я це зробила. Тому я в Америці себе постійно відчувала ненормальною, що я не вписуюсь постійно. Як би я не старалась бути ввічливою, я все одно не ввічлива. І просто в мене в один момент мене переклинуло, я така, все, enough, з мене досить. І я перестала просто паритись за це. І мені так легше стало тоді. І коли я вийшла з аеропорта тут, в Берліні, я просто розплакалась от від цього відчуття, що нарешті, типу, навколо мене такі люди, як я, ну навіть якщо це німці, ну це люди, в яких немає цього поняття в personal space в 2 метри, це люди, які не обов'язково повинні весь час посміхатись. Блін, от я не знаю, може це я просто така <laughs> людина, якій це не дуже заходить.
У мене своє поняття позитиву, у мене своє поняття щастя і взагалі всього. І що мені ще дуже кинулось в очі, вже коли я з аеропорту поїхала в місто, мені просто на менталку настільки легше стало. Я переживала, що я буду шкодувати, що я поїхала, в мене доступу до Америки тепер немає. Але, блін, я так кайфанула від того почуття, що я тепер можу дійти, доїхати, куди я захочу, ура! Просто мені реально так добре стало. Я дивлюся на те, що місто побудоване більш звично, що там десь Бершка, там метро, там ще щось. І я така, боже, ура! Ура! Наші місця, наші магазини! <laughs> Тому моя менталка радіє і дякує мені кожен день. І я поки що в Німеччині. Що мені ще тут кинулось в очі? Що тут все так тихо в порівнянні з Америкою. Там в закладах люди галдять, як має бути, як то кажуть. <laughs> Галдять голосно і заважають одне одному. А тут все так тихо, люди не заважають одне одному, хоча їх багато і на вулицях, і в закладах. І що мені ще кинулось в очі? Я, блін, очікувала набагато нижчих цін. Хто там казав, що в Європі нижчі ціни? Щось вони ніфіга не нижчі. Ні в закладах, ні в магазинах. Я думала, що після Америки мені все буде здаватися дешевим. Мені здається, що в Берліні вищі ціни, ніж, може, в Нью-Йорку, але, може, це мені так тільки <laughs> здається. Може, приблизно одні й ті самі. Ну, але я очікувала, що буде відчутно по гаманцю, що тут там дешевше жити. Ну, але не в Німеччині, то точно. <laughs> Точно не в Берліні. І перейду до того, які я розглядаю країни для проживання після Америки. Німеччина, можливо, Україна, хоча мені дуже треба велике місто. В Україні в великих містах обстріли, тому я сумніваюсь. В мене є ще варіанти. Ну, коротше, Німеччина – це як один з варіантів. Я подивилась, як тут. Я в Берліні вже була, до речі, це мій другий раз. Перший раз мені не сподобалось, другий раз я вже побачила трохи більше, то мені вже більше сподобалось. У мене є варіанти, і слідкуйте далі, будете бачити. І я не буду називати всі, але я скажу, що наступним варіантом я перевірятиму Чехію, як мені зайде там. Знову ж таки, я там вже була, я вже була в Празі, я знову їду в Прагу. Клас. Ну, не те, що я не пам'ятаю, як там, хоча, ну так, я не дуже добре пам'ятаю, плюс місця міняються. В мене мій чоловік американець приїхав зі мною, він теж хоче побачити Європу побільше. І заодно я перевіряю, де можна жити, де є варіанти English speaking jobs. Тому, так, слідкуйте, <laughs> якщо вам цікаво, підписуйтесь. Дуже буду вдячна за підписки, тому що я вже близька до монетизації, і мені треба назбирати ще 500 підписників. Просто посилаю вам віртуальні обнімашки, якщо підпишетесь. <laughs> Не просто створювати контент. Я очікувала, що хейту буде на відсотків 10-20, 20, а його там цілих 50%, якщо не більше. І в мене, з однієї сторони, я хочу створювати україномовний контент більше. Я так само можу створювати англомовний, і аудиторія на нього теж більша. Тому я так ще... Я не знаю, як буде далі, я старатимусь більше українською пускати, але буде на двох мовах. І я просто надіюсь, що англійська не візьме верх, тому що мені хочеться вкладатися в наш контент, в розвиток всього україномовного, але чесно, it's very discouraging. Not that I care, but it is still discouraging. В коментарях під англомовними відео завжди хейту просто набагато менше. Це в нас просто, не знаю, багато нещасливих, злючих людей. <laughs> Вали з Америки! Не приїжджай в Україну!
Закінчила записувати, але хочу ще цікавий факт розказати. Я помітила, що трошки, трошки на 0,5% американізувалась. Я попросила просто стакан льоду в готелі, тому що я просто вже звикла все з льодом пити. Чисто льоду, дайте мені просто льоду. І друге, я посміхаюсь людям, а вони не посміхаються назад. Я навіть не думала, що в мене ця звичка з'явилась.
Тим, хто мене підтримує, дуже дякую, буду дуже вдячна за вашу підписку. Тим, хто мене не підтримує, знайте, мій авторитет набагато вищий в мене, ніж авторитет коментаторів, <laughs> які пишуть хейт. Тому що розумна людина навіть хейт подасть розумно, а не отак, як мені пишуть <laughs> деякі. Всім гарного дня, дякую за перегляд.